Привіт, ребят. Показую, дивіться. Бо багато хто просив, я не робив відеообзор на одно- і двополосний. На одно робив, але це було дуже давно. Тоді ми знаємо, що він топчик був вообще. Я однополосний сам тоді, коротше, таскав. Дивіться, однополосний світе білим, світе білим економним і світе червоним. Червоним економним світе, ні в одного другого нема червоного економного. Також світе лінзою і лінзою економно. Так само в нього датчик руху, так само, як в трьохполосного. Тільки отлічається тільки тим від триполосного, що у нього немає жовтого світа. У нього білий і в нього червоний, але жовтої полоси немає. У триполосного жовта просто полоса є. Датчик все так само, акумулятор так само. Акумулятор я сюди викидаю оцю банку, ставляю Samsung на 3500. Він на ньому світе 15 часов. Це вже провірено. Оце однополосний. І так само він місця не займає, чотенько стоїть.